Рік тому Буковель приймав перший на Івано-Франківщині офіційний міжнародний турнір. Цієї зими відомий гірськолижний комплекс має стати ареною змагань за програмою відразу двох Кубків Європи. Федерація лижного спорту України виборола таке право з прицілом на найближчу перспективу. Якщо точніше, є шанс запросити до Буковеля етап Кубка світу з фрістайлу. А це доволі серйозна акція. Тож нинішні старти, які розпочали майстри сноубордингу, для їх організаторів та господарів своєрідний іспит на зрілість.
Для Буковеля то був уже звичний вихідний, коли бажаючих отримати порцію адреналіну стає з кожною годиною усе більше. Тим паче зима начебто на весну повернула. Однак весела коломийка на якусь мить затримала увесь цей люд, що збирався на верхи. Завжди усе таки цікаво, яких гостей із-за кордону цього разу привабили Карпати.
Ми щиро раді, що ви завітали до нас на Прикарпаття, представники різних країн. Ви зможете побачити красоту наших гір, познайомитися з нашими людьми. Тож дозвольте вітати усіх вас.
Цим хлопцям відчайдухам за традицією побажали вдалого старту. А вічно невгамовні поляки уже наперед афішували, що тільки їх команда чемпіон. Правда, трішки промахнулися. У Росії сноубординг і, зокрема, біг ейр має надійніші підвалини, на котрих зросли вже чемпіони світу та Європи. У Буковелі високий клас своєї школи підтвердили двоє москвичів. Олексій Соболєв отримав від суворих арбітрів найвищі оцінки. Його земляк Дмитро Августинов – другий. І лише на третій позиції лідер польської команди Матеуш Лігоцький. Власне, українці були б раді, якби навіть ця сходинка п'єдесталу пошани дісталася комусь із них. Але наразі у сноубордингу ми просто старанні учні зі скромними можливостями. Найкращий поміж наших хлопців львів'янин Гліб Ложкін, який став восьмим серед 19.
У нас немає просто постійних місць, де можна тренуватися. Це якби у нас одна із проблем. Тобто ми от з хлопців, всі українці, хто виступав на змаганнях, вчора був перший день взагалі в сезоні, коли вони почали пригати, ну, на трампліні. До того ми взагалі не пригали, якби. Це дуже важко. На Кубок Європи приїхати і до цього навіть взагалі якби не пригати.
А чи витримали цей іспит господарі чергового етапу Кубка Європи? Серйозних зауважень не було, що підтвердив найбільш поважний гість.
It was very well organized. A lot of competitors, a lot of spectators.
Все було організовано дуже добре.
It was fantastic.
Трасу, трампліни підготували добре, багато глядачів, за що треба подякувати Міністерству та Федерації лижного спорту України.
The slope was good. The jump was very, very good. I appreciate to the Ukrainian Ski Federation and the Ukrainian X Games.
Вони попрацювали компетентно.
Also, we a big thanks to the Organizing committee from the center, and we had a perfect competition.
Єдине, що трохи засмутило організаторів змагань – вузьке представництво учасників. Лише три країни – Росія, Польща та Україна – делегували їх. Хоча очікував Буковель ще й команди з Австрії, Італії. Кажуть, 4 березня, коли тут стартуватимуть одразу два етапи Кубка Європи з фрістайлу, буде солідніша і помітно сильніша компанія. Та й українцям світить якась медаль серед чоловіків, а ще скоріше серед жінок.